На Прикарпатті створюють унікальний бібліотечний фонд. До нього увійдуть не звичні видання, що вийшли друком, а їхні попередники – авторські рукописи. Наразі тут налічують уже кілька десятків рукописних примірників відомої прози та лірики місцевих літераторів. Окрім того, листи, статті та наукові праці відомих краян. Наразі в бібліотечній колекції лише рукописи сучасників. Однак формування фонду тільки-но розпочалось.
Можливо, хтось зголоситься і нам подарують рукописи дванадцятого століття, тринадцятого століття. Ми щиро на це сподіваємося. Але десь вважаємо, що і ті рукописи, які сьогодні видані нашими сучасниками, нашими письменниками, митцями, вченими, істориками, краєзнавцями, через десять-двадцять років, через сто років вони також уже будуть рідкістю.
Одним із перших свій рукопис до фонду надав краєзнавець Іван Бондарєв. Це перша частина його книги «Фортеця на Волоському тракті», яка вийшла у дві тисячі сьомому. Раніше статті, переклади і навіть початок цієї книжки, пригадує письменник, писав вручну. Наразі, каже, на це немає часу, тож, як і переважна більшість колег, користуються комп'ютерним набором. Однак друковані чернетки з авторськими правками, переконує Іван Бондарєв, це також рукописи. Завдяки їм можна стати свідком зародження авторського задуму.
Рукопис – це матеріал, з яким первоначально працював автор. Тобто, якщо він навіть працював на комп'ютері, потім вивів цей матеріал і почав правити вже по надруков, це також є рукопис, тому що ну, не зараз дуже багато людей ну, користуються сучасною технікою. Всі ці пір'я вже відійшли в минуле, я думаю, через років п'ятдесят <laughs> відійде вже авторучка.
Зібрати всю кухню літературної праці прикарпатців в бібліотеці вирішили ще восени. Тут нею може скористатися для власних досліджень кожен бажаючий.